Дитино моя, послухай бабусю, я хочу помолитися саме за тебе. Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Дорогий Небесний Тато, ти бачиш її втому, сльози і той тягар, який вона носить у серці довгі роки. Торкнись її прямо тепер, Господи. Прожени тривогу, страхи й сумніви. Дай мир у душу, ясність у думках і спокій у серці. Нехай вона відчує, що ти поруч, що ти піклуєшся про кожну сферу її життя, як найкращий батько, який любить своїх дітей. Господи, зціли її тіло і душу, очисти кров, забери біль і безсонні ночі. Дай їй сили підніматися щодня і світло для завтрашнього дня. Нехай серце переповнюється радістю від Твого Святого Духа, а життя оновлюється у Твоїй милості. Найважливіше, Господи, прости всі її провини, зніми тягарі і прокляття, що тримали її роками. Даруй нове життя без страху у світлі Твоєї любові і захисту. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.